Дякую героям, слава З С У, за можливість бачити весну, за блакитне небо, за спокійний сон, наше серце б'ється з вашим. Дякую героям, слава З С У, за можливість бачити весну, за блакитне небо, за спокійний сон, наше серце б'ється з вашим унісон.
Дякую З С У за те, що я маю.
Дякую З С У за те, що відпочиваю.
Дякую З С У за те, що мандрую.
Дякую З С У за те, що малюю.
Дякую З С У за те, що я мрію.
Дякую З С У за те, що я граю.
Дякую З С У за те, що співаю.
Дякую З С У за те, що люблю.
Дякую З С У за те, що я можу працювати.
Дякую героям, слава З С У, за можливість бачити весну, за блакитне небо, за спокійний сон, наше серце б'ється з вашим. Дякую героям, слава З С У, за можливість бачити весну.